Уваги актуальна тема – це дизелектролітні порушення у пацієнта на хронічну хворобу нирок. І, як ви знаєте, частіше це дійсно є гіперкаліємія. І використання е, таких груп препаратів, як інгібітори РААС, е, вимагають постійного монітору рівня калія крові, розрахункова швидкість клубочка фільтрації для визначення певних дозувань і визначення прогнозу пацієнта, корекції дозувань, то це на сьогодні є дуже, дуже важливе і складне питання відносно сечогінних. Перед вами на слайді препарати, які найбільш часто вживаються в призначеннях і використовуються пацієнтами. Подивіться, сечогінний петльовий діуретик фуросемід займає шосту позицію за частотою лікарських засобів, які взагалі використовуються. Ми всі чудово розуміємо, що петльові діуретики мають дуже багато побічних дій. І нерідко до нефролога може звертатися пацієнт на стадії вже четвертій, п'ятій стадії хронічної хвороби нирок, і в нього електроліти не визначались ні разу. Подивіться, будь ласка, яка висока, високий ризик при використанні діуретиків. Друге місце посідають діуретики при гострому пошкодженні нирок, медикаментозно спровоковане, так, drug-induced acute kidney, гостре пошкодження нирок. Отже, дивіться, препарати, які ви можете вважати, що вони не такі страшні для нирок, блокатори протонової помпи, так? Загальновідомо, що нестероїдні протизапальні лікарські засоби є неблагоприємними для нирок, але ось діуретики можуть також викликати гостре пошкодження нирок. А нерідко наш пацієнт може взагалі використовувати комбінацію цих груп препаратів. І гостре пошкодження нирок – це некроз епітелію канальців. І часто наслідками цього є хронічна хвороба нирок, а некроз епітелію канальців може перейти з часом з, на вторинну, вторинну тубулопатію, яка якраз і буде проявлятися дизелектролітними порушеннями. Вам відома схема точки прикладання основних, основних груп діуретиків. Але ви ж знаєте, що нерідко ваш пацієнт може приймати декілька груп діуретиків, може приймати метаболічно нейтральну дозу діуретика в фіксованій комбінації антигіпертензивного засобу і паралельно бути призначений петльовий діуретик у, у разі набрякового синдрому. І, звичайно, потенціюється негативний вплив на нирки у такого пацієнта. Як загальновідомо, діуретики, антибіотики, естрогени можуть провокувати недостатність калію і магнію. Враховуючи взагалі ситуації, надмірне, надмірне споживання в фізіологічних умовах, надмірний розход калію і магнію організмом при певних ситуаціях. А у разі медикаментозно індукованої гіпокаліємії, звичайно, є велика потреба в моніторі цих показників і профілактичних, профілактичних дозуваннях калію і магнію. Особливо, коли у пацієнта немає порушення функції нирок. Петльові діуретики пригнічують котранспортну систему натрій, калій, хлор каналів вихідної частини петлі Генлі. Як ви знаєте, петльові діуретики, вони досить ефективні, швидко наступає ефект від цих препаратів. Досить швидко ми можемо, можемо усунути набряковий синдром, тому вони дуже широко використовуються в медичній практиці. Але в усьому світі існує така е, проблема, вона небагато, е, небагато є літературних даних, коли пацієнт може, пацієнтка часто приймати петльові діуретики з метою схуднення, коли є розлади хар- харчової поведінки, тут є деякі психологічні девіації, і пацієнт самостійно може приймати петльові діуретики для контролю ваги тіла. То я зупинюсь на а, клінічному випадку саме в такій ситуації, коли важка гіпокаліємія була пов'язана з тим, що пацієнт, е, пацієнт вживав самостійно е, фуросемід. Отже, можливі наслідки фуросеміду е, на нирки – це тубулоінтерстиціальний нефрит, вторинна, е, вторинна тубулопатія, коли буде розвиватися дизелектролітні порушення і в тому числі важка гіпокаліємія, метаболічний алкалоз, гіпонатріємія, гіпокаліємія і гіперкальціурія.
Гіпокаліємія небезпечна для життя, і тому а, такого пацієнта є високий ризик е, смерті, да, на, на тлі гіпокаліємії. І серед е, етіології важкої гіпокаліємії, при, як причини госпіталізації з важкою гіпокаліємією, то ось діуретики стоять на третьому місці. Е, тому це досить е, актуальна е, проблема в усьому світі. Нераціональне використання петльових діуретиків. Отже, серед побічних дій електролітний дисбаланс, як ви бачите, і калій, і магній може бути в дисбалансі, метаболічний алкалоз, гіперурикемія. Причиною звернення таких пацієнтів до лікаря це, як правило, симптоми гіпокаліємії або вторинна подагра. Так, суглобовий синдром заставля... примушує на такого пацієнта звернутися до лікаря. Ось перед вами клінічний випадок молодої жінки тридцяти шести років. Вона звернулась з важкою гіпокаліємією, так, але у неї дефіцит маси тіла, були харчові такі в неї е, порушення поведінки, вона постійно хотіла худнути. Якісь стандарти красоти в неї вимагали мати низьку вагу. І зловживання петльовим діуретиком в неї було багато років. Вона характерні зміни на Е К Г, звичайно, Е К Г реагує, да, у разі як гіперкаліємії або гіпокаліємії. Це е, зміни е, сегменту С Т, е, зміни е, зубця Т, подовження інтервалу Q Т, е, це е, кардіологи, терапевти, сімейні лікарі знають. Так? І обов'язково варто контролю-, зробити контроль електролітів, коли ви бачите таку кардіограму з підозрою на е, гіпокаліємію. У нашої пацієнтки е, при У З Д обстеженні нирок виявилися дифузні зміни нирок і кіста, поодинока кіста, то ніяких об'ємних утворень, ніяких порушень відтоку сечі не було. Спрямована була хвора до ендокринолога і призначена панель деяких ендокринних показників, гормонів, і був виявлений гіперальдостеронізм у нашої пацієнтки, що призвело до діагностичного пошуку, чи не є тут пухлина наднирників.
При такій важкій гіпокаліємії, бо вона ж не одразу нам призналася, що вона приймає фуросемід у великих дозуваннях. Це вона приховувала деякий час. І, звичайно, діагностичний пошук був по, по наднирниках. Чи немає пухлини наднирників? Як ви бачите, і тут і ренін такий, так і альдостерон був вище нормальних значень. Але підвищений рівень креатиніну трошки гальмував наше обстеження по візуалізаційних методиках, як то комп'ютерна томографія з внутрішньовенним контрастуванням, бо ми турбуємося за гостре пошкодження нирок контраст-індукованої нефропатії в такому випадку. Нирки є скомпрометовані, а тут ще й дати контраст, звичайно, є високий ризик спрогресувати хронічній хворобі нирок. Але дивіться, пацієнтка от приймала от такі дозування фуросеміду, так? Тобто це десять таблеток на день. І відміна фуросеміду протягом наступних двох місяців вона призвела до зниження креатиніну, і вдалося їй зробити комп'ютерну томографію, і не було виявлено об'ємних утворень наднирників, тобто виключено було е, пухлина наднирників. Дані літератури говорять нам, що варто обов'язково провести дифдіагностику первинних тубулопатій, а це все ж таки Бартер-синдром, але це пацієнти в основному попадаються в практиці нефролога, дитячого нефролога, у педіатра в практиці. До дорослого віку вони можуть не доживати, ці пацієнти. А у нас молода жінка тридцять шість років, тобто ну, те, що це може бути вроджена тубулопатія, ми все ж таки подумали, на всяк випадок спрямували її до лікаря-генетика. Генетик виключив, генетична консультація виключила вроджену первинну тубулопатію і скринінг захворювань сполучної тканини на виключення системного червоного вовчака як вторинне ураження нирок також було проведено цій молодій жінці. І встановлений діагноз був хронічна хвороба нирок. Ми взяли швидкість клубочкової фільтрації, вже яка була на тлі вже покращення, хоча на початку звернення тут була три стадії. Тубулоінтерстиціальний нефрит. І усі ендокринні та електролітні порушення у даної пацієнтки були пов'язані на тлі хронічної хвороби нирок і вторинною тубулопатією, спричиненою фуросемідом. Отже, нирки відіграють надважливішу роль у калієвому гомеостазі. Так? І е, при е, вторинних тубулярних ураженнях є надзвичайно високий ризик гіпокаліємії. Але таких пацієнтів е, небагато, як цей клінічний випадок. Надзвичайно велика частина е, пацієнтів з вторинними тубулопатіями залишається поза увагою лікаря, бо недостатньо проводиться монітор рівня електролітів крові, особливо на, на тлі планової терапії діуретиками. І дис... Трошки ми закрили екран.
Нет, экран не закрыт.
А, екран не закрили. Так. Варто пам'ятати, що калій працює в парі з магнієм. І дефіцит магнію також, також йде паралельно з дефіцитом калію. Тому при корекції гіпокаліємії дуже важливо визначати рівень як калію, так і магнію. У нашої пацієнтки був знижений і калій, і магній. І як надання швидкої допомоги, швидкої корекції гіпокаліємії потребувало парентеральне введення хворій панангіну, поєднання калію і магнію в цій швидкій терапії з подальшим переведенням на таблетовану форму. Отже, калій, випрямляючий канал, він залежить від рівня магнію. Активність будь-якого калієвого каналу селективно пропускає калій всередину клітини і неможливо без іона магнію, який є важливим фактором у забезпеченні транспорту калію. Це особливо важливо враховувати, коли ви маєте і калій, і магній крові. Бо якщо у вас магній нормальний, а для пацієнта на хронічну хворобу нирок може бути в переддіалізній стадії магній підвищений, тоді ви маєте коригувати виключно калій. До препарату, який допоміг в цій клінічній ситуації, використаний панангін, ви маєте розуміти, що доза, добова доза, яка рекомендована дві таблетки на день, це, всю, це профілактичні дозування пацієнту, який перебуває, який лікує е, набряковий синдром діуретиками, у якого підвищений розхід калій-магнію за рахунок певних фізіологічних ситуацій. Звичайно, для корекції важкої гіпокаліємії потрібні більші дозування, але в рутинній клінічній практиці ви не будете мати таку важку гіпокаліємію. Але маємо розуміти, що така важка гіпокаліємія потребує госпіталізації.
Що цікаво з е, такими пацієнтами, а лікарі-нефрологи, вони е, знають це, і навіть є такий сленг, як фуросемідчиця, так? Тобто ми цих пацієнтів знаємо, що вони такі бувають. І дивно буває, коли ти дивишся на цей запри... низький калій, думаєш, як це ще серце не зупинилося у такого пацієнта, і як вона ще своїми ногами прийшла. Це є така досить адаптована група пацієнтів до низьких рівнів калію. І от перед вами робота, яка продемонструвала, що от пацієнт з низьким, дуже низьким рівнем калію не відбувалася зупинка серця. Так? Тобто до хронічної гіпокалімії такі пацієнти, вони і адаптовані, що дивує лікаря, як це вони переносять. Так як і до хронічної анемії пацієнти на хронічну хворобу нирок досить адаптовані. Але ще раз повторю, ці випадки, вони не будуть е, так широко в вашій рутинній практиці. Широко ви в рутинній практиці зустрічаєтеся з терапією сечогінними препаратами, коли є високий ризик дизелектролітних порушень. І я закликаю вас робити контроль показників е, калію, натрію, магнію і проводити своєчасну корекцію. Пацієнту без ураження нирок сміливо призначати повнодозові, повні дози профілактичні панангіну і е, на тлі е, терапії моніторити ці показники. І коли використовується декілька груп сечогінних препаратів, тоді це варто робити обов'язково. Бо маємо пам'ятати, що важка гіпокалімія, звичайно, може викликати смерть пацієнта. То я бажаю вам гарних вихідних, хороших, хороших емоцій від нашої сьогоднішньої зустрічі і е, успіхів бажаю вашій е, практиці щоденній і завжди пам'ятати, що е, терапія сечогінними – це не така то і небезпечна терапія, і вона вимагає ретельного контролю. Дякую за увагу.